Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за свою свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
І покажем, що ми браття.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Спасибі, молодці.
Чудово, да?
Супер, класно лягають, правда?
А я про- пропоную ще два питання і переходити на, до е, географічного.